Два бразильські футболісти приєдналися до гравців народного клубу «Верес», який зараз проходить навчально-тренувальний збір на Львівщині. Обом хлопцям по дев'ятнадцять років. Спортивний директор народної команди зазначив, що підписати цих двох атакувальних гравців вдалося завдяки його зв'язкам у Європі та Бразилії. Характеризуючи новачків «Вересу», спортивний директор каже наступне.
Хлопці дуже молоді, але відгук мають добрий. І зараз побачимо тільки у праці. Я не можу сказати, що вони вже, вже будуть робити, якщо що, що нам потрібно, так? Але будемо бачити, які вони здібності мають, і максимально зблизити їх, насамперед змінити менталітет, менталітет їхній.
Отож, представляємо новачків народної команди. Лукас, повне ім'я Лукас Гомас Барба, атакувальний півзахисник, народився у місті Куритиба, штат Парана. Футболом займається з семи років. У школу клубу Парана потрапив у чотирнадцять років. У вісімнадцять років переїхав до Європи, де виступав за скромний португальський клуб Пастелейра.
Так як я був в Португалії, мені, звичайно, легше було, адже там не було проблем з мовою.
É, quando eu estava lá em Portugal, tipo, eles já falavam português, tudo era mais fácil.
Звичайно, я знав, що переїжджаю в іншу країну, де потрібно звикати до іншого менталітету та акліматизовуватись.
Mas aqui, por ser outra, outra língua, é nova experiência, né? E eu gosto de, tipo, coisas assim, como adquirir experiência de vida.
Я готовий налаштувати свою роботу під ці аспекти.
Інший новачок Фабіо, повне ім'я Фабіо Енріке Кларіндо, народився у місті Уругваяна, штат Ріо-Гранде-до-Сул. Починав свій шлях у школі клубу Греміо. В дванадцять років перейшов у клуб Парана. В шістнадцять років спробував свої сили у футзалі. Перший професійний досвід отримав у клубі третього бразильського дивізіону з міста Санта-Катріна. З українського футболу знає про Андрія Шевченка та футбольний клуб «Шахтар».
Я знаю про більшість бразильців, які грають у донецькому «Шахтарі», наприклад, Фред, Алекс Тейшера, Бернард.
Чи зможуть адаптуватися бразильські новачки Вересу до наших умов і допомогти народній команді пробитися у першу лігу, покаже час. Павло Невесенко, у ритмі подій.